Привіт, друзі! Ви на каналі Майнкрафтінг, і сьогодні у нас буде огляд на ось такий набор Lego Minecraft спавнер скелетів. І так, я його ще не зібрав, тому зараз я його зберу і покажу вам. Для мене це займе приблизно тридцять хвилин, але для вас лише пройде одна секунда. Ну що ж, друзі, я зібрав цей набор, мені сподобався. І перше, що я хочу в ньому показати вам, це всі механізми. І перший механізм — це як маленький скелетик в спавнері крутиться. Ну, в принципі, добре. Мене це не здивувало. Другий механізм — це як з'являється скелет. Ось цей механізм мені вже сподобався, тому що я не зустрічав таких механізмів ще. Ну, і мені це нове. Ну і останній, третій механізм — це як падає капельник, чи як воно називається, я не дуже пам'ятаю. Якщо я сказав не так, то підправте мене у коментарях. Добре, друге, що я хочу показати, це всіх мініфігурки. Це ось так, два ось таких от скелетика і один з зачарованим луком, а не з звичайним, і з зачарованим шоломом. Ну, добре. Із скелетів це все. А ще є мініфігурка е, ніндзя жовтого чи як. Ось такий ніндзя, чи хто це, я не дуже розумію. Якщо ви знаєте, теж напишіть у коментарях. З арбалетом і кам'яною чи залізною киркою. Кайлом. Із предметів тут є факели, ну, що ще, мідна руда, всякі кустики, або як воно називається, я не пам'ятаю. Ну і що я ще тут хочу показати, це предмети в сундуку, в скрині. Ось така пластинка і хліб з кісткою. Ну, звичайні предмети в спавнерах. Мені цей набор сподобався. Ну, тому що це другий набор, там, де спавнер. Був ще набор спавнер зомбі, а це спавнер скелетів. І мені він сподобався.
З триста шістдесят з чимось деталями цей набор дуже прикольний. Ставлю йому величезний лайк. І, ну, це все, що я хотів сьогодні розказати. Тому ставте вподобайки і всім пока-пока!